Це білий бенгальський тигр. Їх за документами, за офіційними даними, всього у природі близько 140 штук. Бенгальські тигри, вони взагалі руді. Тобто вони не відлічаються там забарвленням від амурських тигрів. Але у них інколи буває генетична помилка і народжуються білі тигренята. Це дуже важливо сказати. Це не альбінос, він не просто так білий, це генетична помилка на кшталт гетерохромії у людей, тобто коли різні очі. Це ж не захворювання, це просто так співпало ДНК, що от ось такими народилися. Вони живуть взагалі в Індії, це там почали їх виводити. Цей тигр не може вижити в дикій природі, бо або його вбиває мама при народженні, бо він білий, вони не розмножуються, та вони не можуть полювати самостійно, бо їх добре бачить здобич. Вони помітні дуже. Тому ці тигри відомі лише на території зоопарків. Вони не виживають в природі.